Заклики до схуднення, нецензурна лексика, домагання і постійні приниження. Черговий гучний університетський скандал у столиці та вже четвертий за останніх кілька тижнів. Цього разу у Київському національному університеті технологій і дизайну актора і викладача Лева Сомова разом з колегою звинувачують у цькуванні студентів. Цим ділиться молодь навчального закладу у соцмережах.
Що ж це, власне, за антитренд серед викладачів мистецьких університетів та чому ці історії замовчували просто роками?
Угу.
Дивіться далі в нашому матеріалі.
Сексуальне домагання, психологічний тиск та фото інтимного характеру. Трохи більш як тиждень часу і одразу три скандали у столичних вишах. Ці історії розвивалися роками, але тривалий час замовчувалися. Колишні студенти звинувачують кількох викладачів у непристойній поведінці. Перша інформаційна бомба вибухнула у Київському національному університеті театру, кіно та телебачення імені Карпенка-Карого. Почалося все з анонімного відео, на якому дівчина, яка називає себе студенткою закладу, розповідає про викладача Андрія Білоуса.
Він відповідав: чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Або твої повідомлення мене збуджують. Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж.
А це відео зняли у молодому театрі. Білоус там художній керівник.
Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Подейкують, що у нього дуже серйозні зв'язки в ес бе у, зв'язки в департаменті культури. дев'яносто шість людей підписали лист проти того, тобто на підтримку Андрія Білоуса. Переважно це літні актори, актори, які кажуть щось на кшталт: ну він же нам витяжку зробив в театрі, він же нам платить премії.
Після скандалу навколо Білоуса раптом про домагання і непристойну поведінку викладачів вирішили розказати інші студенти, випускники та медійні люди.
Коли дівчата з інших курсів ділилися своїми історіями, це на голову не налазило. Театральний університет має бути безпечним місцем.
Кримінальна справа не відкрита, тому готується звернення до суду для того, що для того, аби суд зобов'язав поліцію відкрити кримінальну справу.
Сам Білоус прокоментував звинувачення нашому каналу в особистому повідомленні. Закиди на його адресу повністю відхиляє і називає цю ситуацію наклепом та організованою кампанією щодо його усунення з посади в театрі. У свою чергу Білоус заявив, що має достатньо доказів та вже подав заяву до поліції.
Жодне з висунутих мені звинувачень не має підтверджених доказів. Я категорично заперечую будь-які звинувачення у харасменті чи інших протиправних діях і маю намір це довести в правовому порядку.
Сам університет спочатку заявив, що про такі випадки не чули і не варто довіряти анонімним заявам в мережі. Згодом повідомлення відредагували та додали, що вже мають перші чотири скарги.
Усі матеріали передані до Нацполіції України. Андрій Білоус з двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року відсторонений від виконання службових обов'язків в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого до закінчення службової перевірки.
А от звільнити художнього керівника з молодого театру – проблема, стверджують в департаменті культури ка ем де а, бо пункту про домагання в трудовому договорі знайти не змогли. Слідом за Білоусом скандал розгорівся навколо ще одного викладача Карпенка – Юрія Висоцького.
Я зазнавала від цієї людини сексуальних домагань і тиску психологічного дуже сильно, і це все було, ну, дуже важко ось. Мені було сімнадцять років на той момент. Тоді в університеті не було взагалі ніяких ні анонімних форм, нічого.
Як свій метод викладання сповідує а, такий підхід до студентів, що він змушує їх перебувати всі чотири роки навчання в стресі, а, в страху і займається елементом цькування по відношенню до них.
Натомість сам Висоцький стверджує, що знайомий лише з однією заявою з мережі і її повністю відкидає. І додав, колеги його підтримують.
Подібні явища, посіяння чвар поміж українцями в різних галузях діяльності, чи то творчості, чи то педагогіки, чи то науки, призводить до того, що люди говорять про те, що а чи не є це певною спецоперацією Еф Ес Бе для того, щоб всередині нас всіх розірвати зсередини. От такий, така, так і я собі думаю.
Третій випадок стався в Київському національному університеті культури та мистецтв. Студенти на відео вимагають повернути викладача Олександра Балабана, якого звільнили через звинувачення у харасменті. Проте його підтримують не усі. Про домагання Балабана заявила одна зі студенток публічно.
Антицелюлітні масажі студенткам в окремих аудиторіях, бо у актрис не повинно бути целюліту. Звернення до студенток я особисто була. Розповіді, хто з ким повинен зустрічатися і спати, і сексуальні домагання.
Секс-скандали в університетах України траплялися і у дві тисячі двадцять першому році. Тоді актора та викладача Карпенка Карого Володимира Талашка звинувачували у домаганнях. Тоді справу закрили, бо поліція не змогла встановити обставин. А сам Талашко написав заяву на звільнення за власним бажанням.